Хокейний прогноз, чемпіонат світу. Вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Ваші дорогоцінні вподобайки, лайки і змістовні коментарі. Найважливіша підтримка. Дякую, друзі, наперед. Е, розберемо шість матчів сімнадцятого нуль п'ятого. Це субота. США, Німеччина. Перемога США і тотал більше чотирьох з половиною. один вісімдесят п'ять. Одностайно США фаворит не тільки е, на перемогу в цьому матчі, а і на вихід з першого місця. І я вважаю, США дійдуть як мінімум до півфіналу, до фіналу, можливо, якщо пощастить. Но мінімум півфінал на чому, на цьому чемпіонаті світу. Далі. Фінляндія, Латвія. Індивідуальний тотал Фінляндії більше трьох шайб рівно в основний час. один і вісім. Ну, це не виключає, що і Латвія може також забити і неодноразово. Франція, Швеція. Швеція перемога і тотал більше шести з половиною. В цьому тоталі заслуга є також і французів. Швеція перемога, тотал більше шести з половиною, один дев'яносто вісім. Чехія, Казахстан. Перемога Чехії і тотал більше п'яти з половиною, один сімдесят три. І це не значить, що Казахстан не заб'є. Сухої перемоги чехів я не передбачаю. Казахстан заб'є, але програє. Канада, Словаччина. Перемога Канади і тотал менше шести з половиною. Дуже акуратна і не дуже результативна перемога Канади. три один, максимум чотири один, п'ять один. Ну, мені здається, три один, чотири один, три два, чотири два. Ось десь так. Канада виграє у Словаччини. І при цьому тотал менше шести з половиною. Шайб один дев'яносто шість. І шостий матч. Данія, Норвегія. Обидві збірних заб'ють як мінімум по дві шайби. І звічна боротьба і спори між датчанами і норвежцями. І не тільки в хокеї. А нагадайте, і по якому питанню ще. Дуже часто спорять норвежці і датчани. Тому Данія, Норвегія, обидві збірних в основний час заб'ють як мінімум по дві шайби. Коефіцієнт рівно два.
Дякую за увагу, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки, лайки і змістовні коментарі — це найважливіша підтримка. Дякую всім від душі. Слава Україні! Слава З С У! Скорішої нам перемоги над рашизмом і мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.